Подаруночки, подаруночки, подаруночки. Така красива. Що, друзі, привіт, привітульки, привітулечки. Ми з вами. Я підготувалась до вечірнього етеру, а ви настроїлися. Так, ну, як завжди, кремік. Ой, трояндовий. Троянда пахне, і я як та троянда. Хтось написав мені трояндова лана. Так, мені це подобається, трояндова лана. Хай буде неперевершена богиня. Отак, ручки, кожен пальчичок. От, наші, наші трудівниці, наші ручки трудівниці. Себе треба любити. Лакаточечки обов'язково. Себе треба любити, себе треба холити, лелеяти. Я так хочу сказати, як ви будете себе любити, так будуть вас любити оточуючі. Ну, ой, парфуми. Звісно, звісно, завжди знайдеться якась навозна муха, яка буде намагатися е, а, а, вас цим навозом обкидати. Але я вам хочу сказати, що хай собі летять на навоз. Ми для них тут не, як то кажуть, не підходимо. Ми для тих, хто любить красу, гармонію, хто любить себе, да, і любить навколишній світ прикрашати. Я, наприклад, дуже люблю, коли навколо мене гарні люди. Я дуже люблю милуватися гарними дівчатами, гарними чоловіками, гарними спорудами, гарними вчинками, гарними думками. Це важливо. Ну що ж, ну давайте ось ми беремо скриньку, достаємо зі скриньки наші карти. Наші карти. Переклала вже в такий мішечок, бо вже, бо вже ну, рветься той. Так. І ось такі карти, і ось такі карти. І будемо працювати з вами. Це наш щоденний, щоденний прогноз для наших міст, які ми робимо завжди. Да? Я роблю, а ви дивитесь. Ну і, як завжди, значить, на двадцять третє нуль сьоме. На двадцять третє нуль сьоме буде перший ти Кривий Ріг і мої криворожулечки. Привітулечки. Поїхали!
Що там двадцять третє нуль сьоме буде нам казати ем, стосовно, стосовно обстрілів, стосовно, що там, ракети, шахеди. До речі, бачили, яке я придумала замовляння? Все, летять ракети, і ми говоримо: ракета, ракета, лети на шахеда, шахед наче пташка, летить на рашку. Все. Так, друзі, дивіться. Є питання коло якогось, чи це роддом, чи це дом матері, там, де матері збираються, є, там, воно загорожене це місце, і там буде знайдена чи міна, чи розтяжка, щось отаке, якась, якась дуже неприємна якась ситуація. Далі. <clears throat> Вночі може, можуть летіти, летіти якась зброя на нас, от, і вона зупинить роботу чогось, через силове воздействие зупиниться робота. Я вам хочу так сказати, це має відношення до води. Щось впаде, П П О буде працювати, але може нам зруйнувати, десь поламати те, що відноситься до води. Наші, наші, е, наші П П О працюють на околиці міста, може бути чути е, якісь, якісь вибухи. Так. Ой, що ж таке, карти вже втомилися, вискакують. Хочу нагадати, що сьогодні суботу е, в Тіктоці зустрічаємось з вами, просто посидимо, потеревенимо. А завтра в неділю в двадцять один нуль нуль в мене буде прямий етер тут, на Ютубі, де ви зможете в прямому етері задати особисті питання. Особисте питання буде коштувати сто двадцять гривень, а м, порада сімдесят гривень. От, ви будете під час трансляції мені пересилати на карточку, е, писати свої питання чи просити пораду, і я вам буду відповідати в прямому етері. Е, це така як рекламна акція, тому і така невеличка ціна. От, тому що в, скажімо так, в інший час я особисті питання тільки під час особистої консультації. Повна консультація, ми працюємо. Поїхали, Кривий Ріг далі. Да, є якась, коли, от, ви знаєте, там якась десь лікарня поряд є. Може бути якийсь неочікуваний, чи пожежа якась, чи якийсь вибух, ну, він буде, знаєте, от тихо-тихо, і тут бабах, або якась пожежа загориться, або ще щось. От, і це буде рядом, є лікарня, висотні дома. Можуть в будинках можуть, можуть чи вікна повилітати, чи створити небезпеку. До речі, до речі, е- це вже не в перший раз буде, буде, буде ситуація така, вже колись була, але про неї нічого не сказали. Знову. Тобто це не вперше знайдено буде. Так.
Дивіться, таке враження, що там, де тюрма, або там, де зачинені люди, там, де людям немає десь виходу звідкись, там є прильот. Про нього нічого не скажуть. Про нього нічого не скажуть. В новинах може проскользнуть про якісь втрати, але тільки, тільки, знаєте, якого характеру? Тільки матеріального характеру. Наприклад, адміністративне здання пострадало. Так, Інгулець. Інгулець на двадцять третє нуль сьоме. Інгулець, ви будете без чогось того ж, без чого ви не можете. Десь це світло, інтернет, газ, мобільний зв'язок, що це таке, в якомусь місці його не буде. Апостолово. Апостолова, люди, хто живе на етажах, чомусь будуть без води. Зеленодольськ. Вже втомилась сидіти, скажу вам чесно. Так, Зеленодольська, у вас летять шахеди на якийсь мікрорайон, де нові будинки високі, от висотні будинки нові. Будуть летіти шахеди, але спрацює П П О. Може бути гучно, може бути пожежа. Павлоград. Павлоград вночі може щось таке почути, щось таке бемкнути, скажімо так, да? Десь там, де працюють люди, і будуть, будете чекати, вам прояснять ситуацію, скажуть, та ні, це нічого, це якісь виробничі, це якісь виробничі моменти. Е, тим не менше, тим не менше, е, ось є приватний сектор, і там є машина, і на ту машину уламок впаде. Так, Нікополь. Нікополь. двадцять третє нуль сьоме. Якась страшна пожежа, є смерті людей. Є люди. Є в тій пожежі люди можуть постраждати сильно. Так, за... А, Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль. Так, Тернопіль. Якась дуже чи аварія буде, чи якісь машини. І ці машини чи то загоряться, чи то притом щось там буде таке, скажімо так, воно очікувано, очікувано, наприклад, не соблюдаються якісь правила безпеки чи що, і цей транспорт може бути, може бути, притом це комунальний транспорт якийсь.
Або, ну, ті, хто при владі, ті, хто контролює, ті, хто це, це от можуть, або, або буде таке ще, або от іменно комунальний транспорт — це навіть і поліцейська машина. І може таке статися, що вони можуть спричинити якусь аварійну ситуацію. Так, Запоріжжя. Запоріжжя і Запоріжульки. двадцять третє нуль сьоме. Що там у вас? На околиці міста будуть, будуть чути вибухи, або навіть ви побачите спалахи, як працює наше П П О. Ось є пожежа. І горітиме, горітиме те, що має відношення до водички або до рідини. Це може бути і бензин, це може бути і заправка якась, чи ще щось таке. От. І є карта, може якийсь пожилий чоловік померти, постраждати. Запоріжжя. Так, Запоріжжя і Запоріжульки. Запоріжульки. І теж якась аварія така дуже серйозна буде. Запоріжульки. Запоріжульки. Да, буде якась аварія от по транспорту. І людині постраждають, це стопудово. От, далі, далі, далі. На якісь стройки можуть впати уламки шахедів. І буде обнаружена група людей, які знімали об'єкти, або передавали дань, або працювали на ворога. П П О працює, ви можете це чути. Дніпро, і Дніпрушечки, Дніпро, Дніпрушечки. Дніпро, Дніпрушечки. Що ви хочете, друзі? Там за Одесу питали. Якщо ви хочете за Одесу, то будьте ласкаві, я чекаю від вас якоїсь, якоїсь такої доброї, доброго гешефту. Тоді вже можна говорити щось, тому що ви ж розумієте, що е, це ж все не просто так. Це ж не просто так. Хтось мені кидає на шоколадку, і шоколадка досить така кошерна. Тому люба Одеса, я все розумію, я коли приїжджаю до тебе відпочивати, я за все плачу.
І плачу недешево. Тому хочете щодня чути Одесу? Будь ласка, будь ласка, долучайтеся до фінансування мого каналу. Так, Дніпро. На якійсь будівництві буде працювати люди, щось устраняти, да, щось те саме. Там може статися пожежа, людина може оказатися в лікарні. Далі, на високих етажах в якомусь районі води немає. Далі, є якийсь такий район, мікрорайон, і там дитяча, дитячі якісь заклади поряд, і вже не вкотре будуть бачити, як летітимуть шахеди. Тобто це буде видно. Тобто проясниться таки. Я Одесу люблю, я нічого не кажу, але ви ж как би самі ж розумієте, що це робота і щоденна робота, якщо чесно. Я дуже-дуже втомлююсь. Щодня оце на кожне місто, щодня оце вже більше як півтори роки, півтора роки, туди-сюди. Тому так. Тому хочете, долучайтесь. Номер карти є під кожним відео, будь ласка. Я не відмовляюсь від донатів, того що це мій, мій, як то кажуть, хліб. Дніпро. Там над приватним сектором є якась проблема. Чи в приватному секторі буде. Так, Дніпро двадцять третього нуль сьомого. Питання води, чи рідини якоїсь, чи бензину, чи чого, дуже буде гостро стояти. На околиці міста через силове воздействие на якомусь пустирі буде пожежа. Досить серйозна пожежа, і поряд не буде якоїсь чи води, чи що. Є карта прильота, і є карта або вибуху, або прильоту, або руйнації. Це вже було, це вже було, в тому місці вже було. Це місце таке якесь, воно е, якесь, знаєте, або про це не говорили, нікому не казали. От, може там жінка постраждати. До матерів має відношення. До, знаєте, таке враження, як то до будущих матерів. Там так, або а, і ще що, і це або до матерів може бути, да, відношення, або можна ще так розшифрувати. Це альма-матер ті, в кого є погони. Отак от. Так, це Дніпро. Миколаїв. Миколаїв і Миколайчики. Миколаїв і Миколайчики на двадцять третє нуль сьоме.
Так, Миколаїв, Миколаївчик. Так, Миколаїв, буде якась пожежа, буде щось горіти, там, де майстри щось вам ремонтують, щось вам будуть ро- робити, і там є пожежа. Далі є, прац- є робота П П О, от, і працює це П П О, зіб'є там е, над е, якоюсь водою. Для вас ця вода дуже важлива. І зупиняться якісь ремонтні роботи, якісь або строїтельні, або будів, ну, будівельні, або ремонтні роботи е, вашого якогось, ну, от, знаєте, чи то, ну, якийсь водопровод, може, це якась водокачка, може, труби кладуть, може, скважини якісь, може, воду привозять в чомусь, знаєте, це туди. Так, Миколаїв. Миколаїв. Да, там, де є вода, буде гостра ситуація дуже. І саме по цій воді воно щось чи зірветься, чи вибухне, чи впаде туди уламок, і десь на околиці міста. Чи вони його, ну, щось, чи підпал якийсь буде, щось от таке. Ось, о, да, є на околиці міста, або за містом, або на краю міста, то десь з краю, краєчку. Ви знаєте, от дурні коментарі з мого каналу видаляються. Е, Я більше, я дивилася і у моїх колег, і я знаю, що там, там також є модератори, да, або люди самі видаляють ці коментарі. Тобто ці дебіли, вони ходять з каналу на канал і, і щось пишуть. От. І хочу сказати, е, звісно, розумних, гарних людей, ну, набагато більше, от, але в мене завжди є одне таке питання. Якщо тобі не подобається, що ти тут робиш? Навіщо ти прийшло і пишеш гадості? Щоб я зрозуміла, що, що ти дебіл, що багато в світі дебілів. Я знаю, що в світі багато дебілів. Я знаю, що навіть в країні багато дебілів. Я знаю, навіть в тих містах, які я дивлюсь, багато дебілів. Зачем мені постійно намагатись це, е, ну, знаєте, ставить мене в известность? Я, я цього не розумію. Так. Та як колись одна пише, как это, а як це там по картам околиця міста? Чу, ну, ну, от зачем это писать? Ну, то есть, це що, є надія, щоб я буду розказувати? Чи тю якісь? Люди їбанати. Я вам хочу відкрити одну тайну. Багато людей їбанати.
І знаєте, що саме бідне? Що саме ці єбанати, вони прикликали до нас в країну, прикликали війну. І вони ждуть, чекають просто цього, е, от цього руського міру, понімаєте? Так вони не просто його чекають, вони, сука, його далі несуть. Як одна жінка мені написала, е, вони в Маріуполі чекали руський мір, а потім поїхали в Одесу. Ви чого поїхали ту в Одесу? Сидіть, сука, під своїми рашистами там. Здихайте під ними. Ви чого приперлись в ту Одесу, ага? Що вам, сука, ноги повиривало, повикручувало. Їздили б вперед ногами. Козли. Так, друзі. Порада. Перший, другий, третій варіант. Поїхали. Перший варіант. Ви знаєте, у вас якісь надії були на сімейне щастя, на кохання, на любов тощо. Ваші мрії трошки треба, щоб ці мрії були, їх треба чимось пожертвувати. От щось треба, я би сказала, знаєте, чимось пожертвувати ради цього. Так не вийде. Саме, знаєте, як то кажуть, саме щастя не буває. Другий варіант. М-м-м. Треба, скажімо так, для того, щоб ваша дитина стала майстром, треба щось знову пожертвувати. Або, е, або треба почати, знаєте, я би так сказала, нове якесь навчання. Або прекращайте маніпулювати вашими дітьми. Обирайте варіант, який вам підходить, ті, хто вибрали другий варіант. І третій варіант. Та що ж таке, карта жертви постійно випадає? Це прям треба жертвувати і жертвувати, жертвувати і жертвувати. Е, дивіться, е, є ситуація, якщо, якщо ви, у вас є, ну, десь кудись вас не пускає щось, да, це говорить про те, що це досить судьбоносна, така доленосна ситуація, і треба подивитися на цю ситуацію під іншим кутом. Або перестаньте проломлювати зараз стіну якусь, яка не проломлюється. Не поспішайте. І ще що, і не поспішайте е, щось, знаєте, возрождати. От не треба, зараз це не на часі. Да? Щось, наприклад, ви хотіли щось робити, потім довго не робили, потім почали знову робити. Чи, да, або захотіли знову до цього повернутися. Це зараз не на часі, не, не, ну, зупиніться. Це, це, подивіться під це, поки, поки що поставте на паузу, отак от скажу, поки що це поставте на паузу, цю ситуацію. Так, почули мене? Почули. Молодці. Молодці.
Я вам зараз прочитаю вірш, який я написала не так давно, три дні назад. <laughs> Ви мої будете перші слухачі, от, і я ще його ніде не викладала. <clears throat> Не пишу давно. Куди тобі писати? Де тепер ти? І який у тебе дім? А життя до розмірів кімнати звузилось, став всесвітом моїм. Вже не мріється, я випита криниця. Та на обстріли навчилась ворожити, і гуркоче небом Марса колісниця. А так хочеться нестерпно, спрагло жити. Твої очі, у вісні в них вдивляюсь. Все життя моє пішло на шкереберть. І хоч досі Богу я щодня вклоняюсь, та ракета в небі пише слово смерть. Звук шахедів знов несе країні лихо. Зморшок трохи додалося на чолі, ти поклич мене крізь час та простір тихо. Я знайду тебе на тім краю землі. Я знайду тебе. Я зупиню планету. В паралельні загляну світи і богам розкрию всі свої секрети. Хоч у мене лише один секрет – це ти. Ось такий вірш. Пишіть свої враження, пишіть, наскільки вам зайшло. Ну і пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, які на мене підписані, яким я подобаюсь, які мені ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока. А, да, і цьомики-бомики.